Доброго дня, шановні радіослухачі! На хвилях Радіо Марія, як завжди о цій порі, щотижнева передача «Світ у долонях». Ви знаєте, ми говоримо кожного тижня про екологічні ініціативи, екологічні організації, рухи, про деякі екологічні дати, ну і окремі теми, про які, на нашу думку, має кожен знати, тому що кожен з нас живе поряд із довкіллям, кожен з нас на нього впливає. Ну і, власне, сьогоднішня передача, от, власне, саме така. Ми сьогодні будемо говорити із нашим гостем. Його звати Максим Бабаєв, він працює у Національному екологічному центрі України. І займається він зараз сам правильно назве то саме ту тему, якою він займається. Ну, власне, Максиме, як правильно назвати тему нашої передачі?
Доброго дня. Темою нашої передачі, я думаю, таким лозунгом можна сказати, відновлювана енергетика для всіх, для народу. Я працюю на проєкті, в якому ми вчимо людей будувати сонячні колектори для нагріву води і проводити заходи з енергозбереження, дешеві, доступні. Ну, цільовою аудиторією нашого проєкту є сільська місцевість і, скажімо так, важкодоступні райони, там, де ресурси не завжди доступні для людей.
Ну от, власне, тобто, якщо зовсім коротко, то у нас буде зосереджена наша увага на сонячних колекторах, так? Ось в деяких наших попередніх передачах ми вели мову про енергозбереження в побуті, про те, як, грубо кажучи, заклеювати грамотно вікна, вішати килими на холодні стіни, як заощаджувати електроенергію різним чином, але це все було от якісь звичайні побутові речі, тобто як зробити краще, не зробивши гірше. А от якщо вже говорити про сонячні колектори, то це якесь вже нововведення, тобто у людей так просто їх немає. Це щось, що може з'явитися в їхньому житті, це не просто вікно, яке можна заклеїти або ні, це річ, яка має або може з'явитися в оселі або в якомусь громадському закладі за бажанням, власне, громадян. Тому таке питання, хто є, от, власне, по-перше, що таке, мабуть, все ж таки, яка причина спочатку всієї ідеї поширення в Україні сонячних колекторів? Тобто є якась проблема, є якісь, чому не можна обійтись без них і чому їх варто запроваджувати?
Ну, по-перше, найголовніша перевага і найголовніша причина, чому потрібно поширювати сонячні колектори, це те, що вони дають дуже великі переваги для людей із низьким рівнем прибутку. Особливо ті дешеві, скажімо так, моделі, дешеві технології, які ми пропонуємо, це саме те, що, на мою думку, потрібно людям у сільській місцевості з низьким рівнем доходу. І, власне, в цьому і є проблема. Є проблема дороговизни ресурсів, хоч вони, в принципі, у нас відносно дешеві в Україні, але все одно для багатьох в сільській місцевості, для багатьох людей вони є дорогими. І є проблема їх недоступності. Не всі села газифіковані. Люди часто, людям потрібно добувати дрова для того, щоб топити в хаті, для того, щоб дітям було тепло. І, власне, з цієї проблеми пішла така ідея зробити проект, в якому ми пропонували доступні для, скажімо так, бідного населення сільської місцевості технології.
А от, власне, ви сказали, що от є, ну, дійсно, зрозуміло, що в Україні є регіони, де є окремі села або окремі оселі, де люди мусять йти в ліс по дрова для того, щоб в хаті було тепло, щоб от банально можна було нагріти воду, без чого, звичайно, побут важко уявити сьогодні. А чи проводили ви якісь дослідження, тобто як багато ось таких людей, які змушені докладати зусиль для того, щоб було в хаті тепло і вода була тепла?
Ну, в принципі, точної цифри я вам не скажу. Дослідження ми як такого конкретно не проводили. Але справа в тому, що сонячні колектори – це не такі штуки тільки для людей, у яких немає доступу до певних ресурсів. Вони можуть дати дуже багато і тим людям, у яких є газ, у яких є електрика. Просто вони дадуть можливість людям зекономити на ресурсах. І, ну, а ясно, всі знають, що у нас дуже великий процент людей, які живуть за межею бідності, особливо в сільській місцевості.
А є якась, от можна якусь, хоча б приблизно назвати, чи це по всій Україні таке поширено, чи є якісь регіони, де дійсно ось людей, які живуть за, як ви кажете, за межею бідності, які потребують, для яких енергозбереження було би дуже важливим моментом, грубо кажучи, вживання. Це якісь конкретні регіони, чи це є просто таке от життя у нас в країні?
Я б сказав би, що це явище для всієї України властиве. Тобто ми бачимо міста, в яких відносно там вищий рівень життя, хоча теж дуже багато людей не можуть собі дозволити багато чого. І ми бачимо сільську місцевість, як і на заході, сході, півдні, півночі. Тобто всі знають, в селах люди живуть бідно.
Ну от, власне, <clears throat> тоді, ну, я думаю, що варто все ж таки розповісти нашим слухачам, от для тих, хто не знайомий з сонячними колекторами? Взагалі, що таке сонячний колектор? Я впевнений, що більшість людей, які раніше з цим не зіштовхувались, для них це звучить якось, ну не знаю, недалеко від там непізнаного літаючого об'єкту чи чогось такого. Тобто, що таке сонячний колектор і, власне, що він такого робить, що йому місце в оселі?
Так, це з цього, мабуть, потрібно було починати <laughs> з перших хвилин. Дуже часто сонячні колектори плутають з сонячними батареями. Сонячні батареї – це штуки, які виробляють електроенергію для певних потреб людей. Сонячний колектор – це пристрій, який нагріває воду, яка потім іде для побутового використання, тобто там, де вона потрібна людям. Це в принципі, основна <laughs> така принципова відмінність. Ну, взагалі-то, якщо говорити про якусь схему, таку спрощену колектора, це абсорбер, тобто панель, яка нагрівається і в якій там циркулює рідина, яка нагрівається від сонця, яка з'єднана трубками із накопичувальним баком, а в баку, ну там є різні нюанси конструкції, а з баку вже ви використовуєте воду для своїх потреб. Душ, кухня, можливо, навіть опалення.
А от цікаво, тобто, ну зрозуміло, що це прилад, який використовуючи, не використовуючи, скажімо, якісь спеціальні ресурси, тобто ні газ, там, ні дрова, тим більше, створює воду теплу, грубо кажучи, напівфабрикату води холодної. Але, власне, до якої температури може сонячний колектор підняти температуру води?
Взагалі, в Україні зараз доступні і в багатьох регіонах можна легко собі замовити фабричний колектор сонячний. Звичайно, він буде дорогим, але в деяких колекторах, я знаю, вода навіть закипає в дуже гарячий день, дуже жаркий день. Тобто вода нагрівається до дуже високих температур.
А, власне, дуже дорогий колектор – це стільки, от якщо, як ви кажете, фабричний, тобто, ну, по-перше, стільки це коштує, а по-друге, якщо ви наголосили, що це фабричний дорогий, тобто, тому, мабуть, наступне питання потім буде, може бути і не фабричний.
Фабричний, в залежності від ваших потреб, від об'єму води, який вам треба використовувати, і від ваших фінансових можливостей, скільки ви можете вкласти грошей в цей колектор. Ну, я думаю, що вони починаються від тисяч 10 гривень. Така вже повністю установка з трубками, з баком, з підключенням, і там ідуть вище і вище, в залежності від їхньої спроможності нагрівати все більше і більше води. А щодо другого питання, то от чим ми займаємося, ми, власне, і вчимо людей будувати не фабричні колектори, ми вчимо їх будувати колектори своїми руками.
Ага, ну, власне, я думаю, далі вже нам подітись нікуди, ми далі будемо говорити про те, чим ви займаєтесь.
Ну, отож, ви вчите людей будувати сонячні колектори. Перше ж питання таке провокаційне, ви самі колектори будували?
Для себе ні. <laughs> Але, ну, як ми організовуємо тренінги, тому, звичайно, ми беремо участь у процесі конструювання колекторів.
Ну, тобто, власне, ми зараз ведемо розмову з людиною, яка своїми руками також будує колектори, і вони працюють.
Ну, так, я не можу сказати, що я експерт у будівництві, там, конструктор колекторів, але я знаю основні моменти, там, як що робити.
Ну, тоді, мабуть, спробуємо просто так дозволити вам вже так без якихось наводячих питань розповісти, ну, власне, чим ви займаєтесь, як це відбувається. Тобто, власне, якщо це є навчання людей будувати колектори є вашою роботою, мабуть, вам є що розповісти. Ну, тобто, власне, як, ну, зовсім так в загальному, чим ви займаєтеся, як на це люди реагують, як це відбувається на практиці.
Ну, добре, давайте я розкажу, як це відбувається з самого початку. Є зацікавлені люди, наприклад, є громада, є там село, де є якісь активісти, які хочуть провести цей тренінг от наш. І вони знаходять людей, які зацікавлені в тому, щоб поставити в себе вдома колектори. Вони збираються в організовану групу, вони запрошують нас, ми організовуємо місце, ми привозимо матеріали, ми організовуємо людей і проводимо, власне, тренінг. На тренінгу ми спочатку даємо там теоретичну частину, як це все працює, чому це, як колектор працює, його основна там принципова схема, чому ця технологія, чим вона вигідна може бути для людини пересічної в їхній громаді. І потім вже, в принципі, починається практична частина, де ми беремо усі матеріали, які ми привезли, а матеріали можна закупити в будь-якому будівельному магазині, більшість із них там сантехніка, ну, бойлер треба десь знайти там, або бочку якусь таку підходящу, сантехніка, утеплення, сталь, дерево, тобто це такі елементарні матеріали. І ми разом з ними, це приблизно десь 3-4-5-денний тренінг, в залежності там від умов. За цей час ми з ними будуємо повністю колектор один, вони разом долучаються усі до процесу, вчаться, щось практично роблять своїми руками. І ми, ну, звичайно, ставимо такий колектор десь на соціально важливому об'єкті, там, де всі його будуть бачити, і воно буде працювати і приноситиме якусь користь. Тобто, а тоді вже після тренінгу люди будують з нашим, ми як асистенти, ми як експерти приїжджаємо до них, дивимося, щось їм там радимо, і вони будують свої колектори, які вже використовують в власних домогосподарствах.
Ну, а це, тобто, вони дійсно це роблять.
Не так багато, як хотілося б.
Ну, <laughs> от, але, ну, тобто, мені от цікаво, насправді, я не зіштовхувався в житті з сонячними колекторами, от, тобто, виходить, що дійсно люди настільки з розумінням до цього ставляться, що, дізнавшись про цей тренінг, вони дійсно своє життя скеровують в те, щоб дійсно взяти і своїми руками побудувати колектор в себе, так?
Ну, не так все просто, насправді. Ми стикнулися, ну, в ході впровадження проєкту ми стикнулися з таким явищем, що люди в нас дуже-дуже ініціативні. Вони розуміють, що їм принесе ця технологія, цей колектор, який ми пропонуємо. Вони розуміють, що це все можна зробити своїми руками для себе і можна цим гарантувати вже якість. Що якщо людина вміє, якщо там мій брат робить цей колектор, будує, то ясно, що якийсь рівень довіри вже є. Але коли доходить діло до справи, <laughs> вибачте за тавтологію, то стикаємося з проблемою тією, що, наприклад, у людей з'являється дуже багато справ, ну, у них вони і так є, які пов'язані з господарством, які пов'язані там ще з чимось, з жнивами, неважливо. Але от дуже багато відсіються на цьому етапі переходу від ініціативи, бажання до, власне, практики і зробити оцей колектор і вже поставити його, щоб він працював. Тобто, ну, а взагалі, звичайно, після кожного тренінгу у нас люди будують колектори. Інша справа, що така ситуація у нас в країні, що не всі довіряють. Ну, тобто тобі ж потрібно буде вкладати гроші в цей колектор потім. А, наприклад, ну, можна перейти зразу до вартості цього колектора. Скільки? Думаю, це важливо буде почути людям.
Ну так, ну тобто, от якщо фабричний колектор, який, я так розумію, дійсно можна просто замовити, придбати, коштує, ви казали, від 10 тисяч гривень, ну приблизно, ну порядок, просто щоб уявити, що це не є не 100 гривень і не 100 тисяч, от, але приблизно порядок 10 тисяч гривень, то стільки може бути собівартість колектора, який людина побудує своїми руками.
Ну, тут, звичайно, ціна буде коливатися, але в середньому, я б сказав би, 3-3,5 тисячі. Це якщо людина вміюча, вона робить цей колектор своїми руками, більшість робіт, то матеріали в середньому виходить 3-3,5 тисячі, тобто в 3 рази дешевше. Ну, скажімо так, дешевше набагато.
А власне, ефективність?
Ефективність, ну, я б сказав би, що, звичайно, вона буде трошки нижча, ККД буде трошки нижче, ніж у фабричних колекторів. Тому що все-таки серійне виробництво, Там, в принципі, більшість браку відсіюється постійно вдосконаленням технологій, я надіюсь. І, в принципі, постійно є якесь... Тобто вони можуть гарантувати вищу якість. І у нас така технологія, що це не найефективніша технологія, але вона, в принципі, найдешевша.
А, власне, таке ще питання. От ви кажете, що ті колектори, які ви спорудили, а в рамках тренінгів разом з населенням ви встановлюєте на соціально важливих об'єктах. Що це за соціально важливі об'єкти, як правило?
Школи. У нас є колектори встановлені на школах, на дитсадках. Ну, це, в принципі, найчастіше там, де ми встановлюємо їх. В одному в селі у нас, ну, це як для прикладу, у Волинській області, в селі Колки, стоїть колектор, там трошки більший, він його поставили для того, щоб, ну, там великий бак, великий сам абсорбер, сама панель. Його поставили для того, щоб забезпечувати теплою водою душові. Тобто діти, коли є сонечко нормальне, ну, тобто коли воно здатне нагріти багатенько води, діти після фізкультури можуть помитися в теплій воді. До цього в них там в житті ніколи не було теплої води.
Ну от, власне, я нагадаю, що ми сьогодні говоримо про сонячні колектори, і це є передача «Світ у долонях», яка кожного тижня є на Радіо Марія о цій порі. Ну і, власне, Максиме, скажіть таку штуку. От, я думаю, дуже багато слухачів захочуть задати це питання. Тобто ми говоримо про те, що можна, власне, використовуючи енергію сонця, зробити теплу воду, не платячи кошти за електроенергію, не рубаючи в лісі дрова і не підкидаючи до груби там вугілля, наприклад. А, власне, ми от якось уявляємо, що от є сонце, воно там забезпечує тепло, а от зима, наприклад. Взимку є температура зовсім інша, значно нижча. Чи мають сенс сонячні колектори взимку?
Звичайно, вони мають сенс. Добре заізольований сонячний колектор і колектор, який зроблений, скажімо так, на совість, буде працювати тоді, коли буде сонце. Тобто так, взимку нижча температура на дворі і менше сонячних днів, але вони все-таки є. І, ну, тобто, ми ніколи нікому не кажемо, що рубайте газ, тепер будете, значить, чи відключайте бойлер, будете тепер сонцем топити там від сонця. Не топити, а воду гріти. Ну, це неправильно, тому що сонячний колектор, він більше як допоміжне джерело, І резервне джерело теплої води, тому що мало чого може трапитися. І колись, можливо, <laughs> буде така, не дай Бог, ситуація, коли сонячний колектор буде єдиним джерелом теплої води в домі на деякий час, і тоді люди по-справжньому <laughs> оцінять, я думаю, його. От, ну, літом, наприклад, він може забезпечити там побутові потреби якісь в гарячій, в теплій воді. А взимку це буде, ну, тут його ефективність, я б не сказав би, що дуже високою. Тобто, ну, він може бути як допоміжне джерело, але не треба на нього надіятися сильно.
Ну, принаймні, бо я так розумію, що нашим слухачам боятися нічого, що якщо вони поставлять колектор, то взимку його, грубо кажучи, не розірве, коли він замерзне там чи щось таке.
Ні. У нас справа в тому, що ми використовуємо двохконтурні колектори, тобто в самому колекторі нагрівається рідина, ну, ми заливаємо спеціальну рідину для системи опалення і охолодження, там вона до мінус 30 залишається рідкою, і вона навіть в мінус 25, якщо сонечко, то буде гріти воду вам. От. Тобто за це можна не хвилюватися.
Зрозуміло, ну це дуже важливе уточнення. Ну, взагалі, я думаю, насправді люди мали б бути сприйнятливими до ідеї колекторів. От будь-де в Україні поїхати по селах, завжди ось можна побачити в кожному, не знаю, там другому, третьому подвір'ї такий літній душ, на якому стоїть бочка.
Чорна бочка. Да.
От, так, абсолютно грамотно зроблена чорна бочка, яка значно краще <laughs> гріється, ніж, наприклад, там біла або срібляста. Таке можна побачити на дачних ділянках. І взагалі люди мали би бути до цього потенційно готовими. Але от можете пригадати якусь, можливо, історію спілкування з місцевими жителями, до кого ви приїхали, які були дуже раді ідеям сонячних колекторів і довіряли цьому, і якусь історію, коли була взагалі якийсь приклад недовіри чи якийсь курйоз, можливо.
Ну, я б не сказав би, що були прям такі екстремальні випадки. <laughs> Звичайно, просто є різний рівень довіри. З різних причин. Ну, деякі люди зацікавлені в цьому, деякі не зацікавлені, деякі вважають, в принципі, у нас і енергоресурси не дуже тут дорогі, якщо вже на те пішло. І люди, яким і так комфортно себе, які почувають, тобто яких влаштовують їхні рахунки за енергоресурси, то, в принципі, вони до цього якби відносяться, так ігнорують, скажімо це. Є люди, які дуже б хотіли, але, як я казав, чомусь чогось не вистачає іноді якогось ентузіазму, можливо, або якихось рис характеру. Чи може жінка там не, вибачте, носом не тикне, коли треба, там, що от ти ж хотів колектор поставити. А жінкам, до речі, найчастіше це, ну, жінки повинні бути найпершими зацікавлені, тому що вони ж на кухні, їм потрібна тепла вода. Ну, більше на кухні, звичайно ж, жінки проводять. Ну, на них найчастіше покладають такі відповідальність, таку як приготування їжі, як прання, наприклад. Тобто, ну, це всі розуміють.
Ну, власне, тобто якихось таких випадків як не було.
Ні.
А от таке ще питання. От ви на дитячих садках, на школах встановлювали колектори, як вони це сприймають? От самі, ну, взагалі, от випадок, коли, ну, якби ситуація, в якій ви приходите до дитячого садка і говорите, що ми хочемо вас поставити колектор, як вони з довірою до цього ставляться, з тривогою, з нерозумінням, з радістю? От як взагалі відбувається спілкування? Тобто це ж взагалі дуже важливо. Одне діло навчити людей, інше діло взагалі такий, в принципі, благочинна така акція взяти, подарувати колектор дитячому садку. Як це відбувається реально?
Ну, люди, в принципі, в більшості своїй вони відносяться позитивно і, тобто, ніяких проблем немає. Проблеми можуть бути, чи питання можуть бути у завгоспа, тому що він відповідає за майно. Ми будемо ставити там колектор, і це буде якісь певні маніпуляції з стіною, там, наприклад, або ще з чимось. Але в більшості це позитивно. І потім уже, коли ці колектори стоять, то люди раді, ну, тому що вони стоять. І справа в тому, що є дуже багато шкіл, особливо в селах, шкіл, ну і взагалі закладів громадських, там, де немає гарячої води. От я можу сказати, що ми ставили у Вінниці один колектор, ми проводили тренінг в університеті, в Вінницькому технічному університеті національному. І ну, якби ми поставили там колектор у жіночій вбиральні. Там ніколи взагалі не було теплої води. Тобто всі постійно мили руки холодною водою. Ну, а тепер, як-не-як, ну, вона не льодяна, скажімо так. Якщо вона не дуже нагріта, але вона...
Ну, звичайно, особливо взимку це має дуже таке неабияке значення.
Да. Тому що навіть ті 5 градусів, на які нагріває колектор воду в не дуже таку погоду гарну, то, звичайно, це має значення для людей.
Ну, а от, до речі, про взагалі такі якісні показники сонячних колекторів. Я думаю, що на тренінгах вас просто мають весь час цими питаннями тормошити, тормошити. Ну, власне, до якої температури ми вже почули, що, тобто, власне, інколи навіть до температури кипіння можна нагріти воду, а, власне, за який час і який об'єм води можуть нагріти колектори?
От той стандартний колектор, якому ми вчимо людей, якісний, він може нагріти в сонячний день, в теплий сонячний день, там весняний, літній, він може нагріти 100 літрів води до, ну, я б сказав би, до 60-65 градусів десь за 1,5-2 години.
Ну, тобто протягом дня це може бути кілька порцій води, яка нагрівається.
Ну, так, по мірі того, як ви використовуєте воду, туди ж, в принципі, надходить нова вода, і якщо не дуже багато її використовувати, то на день, на такі побутові потреби, як там миття рук, душ навіть, ну, недовгий, там, не ванна, скажімо так, ванну не приймати, а кухня, цього вистачає.
Ну дійсно, тобто насправді навіть екологічні поради використовувати душ замість ванни, вони ж не випадково взялися, тому що дійсно це значно менший обсяг води. От, ну і тим більше для людей, які живуть в сільській місцевості, які звикли економно ставитись до споживання води, яку треба носити з колодязя або там в деяких місцях з річки там, чи з ставка, то звичайно, що люди готові до того, що зайві витрати води в їхньому житті не повинні мати місце. Ну, насправді, у нас не так багато часу лишається до завершення передачі, тому, мабуть, попросимо вас озвучити чи то побажання до наших слухачів, чи то якісь поради, тому що, ну, все ж таки хотілося б, щоб ідея сонячних колекторів поширювалася по Україні. Ну і ось одна з можливостей є зараз.
Люди, будуйте сонячні колектори <laughs> і користуйтесь ними. Ну, насправді, я розумію прекрасно, що сонячні колектори не всім підходять, тому що не всіх людей є умови там, де їх можна поставити технічно. Але якщо я порадив би людям задуматись над тим, що, тобто поцікавитися, подивитися в інтернеті, подивитися в літературі, і, можливо, ця технологія вас зацікавить, тому що вона дозволяє реально і зробити ваше життя комфортнішим, по-перше, по-друге, зекономити ваші ресурси, і, по-третє, буде чим похвалитися сусідові.
Оце це дуже-дуже такий важливий аргумент. От, ну, цікаво, до речі, буде побачити українця, хоча, мабуть, це реалістично уявити, але цікаво буде побачити людину, яка побудувала сонячний колектор для того, щоб показати приклад сусідам. Ну і, власне, я зі свого боку обов'язково маю додати, що якщо хтось з наших слухачів зацікавлений в тому, щоб зробити сонячний колектор, але все ж таки має якісь додаткові питання, ви завжди можете звернутися до Радіо Марія, спитати контакти передачі «Світ у долонях», а я обов'язково познайомлю вас з Максимом, і він, мабуть, з задоволенням підкаже, що робити і яким чином робити для того, щоб на вашій оселі або вашому дитячому садку з'явився колектор. Ну і, до речі, дуже важливий момент, якщо, мабуть, уявити, от коли родина будує сонячний колектор для себе, це один масштаб використання коштів там от родинних, але коли колектор має будуватися там для великої школи, де навчаються діти багатьох сімей, або дитячого садку, мабуть, це значно менше, ну, в середньому витрати коштів. Тобто можна, чи є приклади того, от, власне, щоб багато родин взяли і якось доклали зусилля, щоб зробити колектор один на дитячий садок, наприклад?
Ми зараз над цим якраз працюємо, але от в Маневичах, якраз у Волинській області, Екоклуб Рівненський, це організація, наш партнер по проекту, вони зараз впроваджують, тобто там дуже, там влада місцева, яка йде на співпрацю, яка дуже багато чого робить з нами і з екоклубом. І вони вже говорять про те, щоб встановити сонячні колектори на їхні муніципальні будівлі і на школу. Тобто там є вже замовлення на, я думаю, на конкретну кількість колекторів, які вони встановлять і будуть використовувати. Я думаю, що люди, які побачать, що от якщо навіть влада довіряє цим технологіям і встановлює ці колектори, то я думаю, що це буде набагато більший стимул для людей.
Ну, власне, і Маневичі можуть стати тим сусідом, на якого почнуть заглядати інші. Гаразд, тоді, Максиме, я вам дякую за розмову. От, сподіваємось, що наші слухачі зацікавляться темою сонячних колекторів. Ну, мені, наприклад, це стало цікаво, набагато цікавіше, ніж було до цієї розмови. От, ну і, власне, Максиме, дякую.
Дякую вам.
І до зустрічі за тиждень у тій же порі в передачі «Світ у долонях».
На все добре.